І в даному відео хочу показати осінній стан от з цієї нашої крутелезної у всіх виглядах альпі-, альпіки. Дивіться, яка краса. Ще досі вже кінець жовтня, останній день. І дивіться, як яскраво виглядають барбариси. Лаванда наквітла знову. На перший план виходять сосна горна, гірська, Winter gold, і вона жовтіє. Також ми бачимо, як поголубіла ось така Glauca globosa. Злаки. Таке осіннє состояние дуже гарне. Бачимо, як ці ось колоски на них трепещуть. Гаура — прекрасна рослина. Дивіться, квітне, квітне і квітне. Все дуже і дуже у нас тут все зелено, яскраво, різнокольорове. Ось вейгела жовтолисна до сих пор нас дуже радує. І бачимо ось ці наші базальтові сходи, також зарощі пагорби ялівцями. Вже ось трошки блючіп почав змінювати колір на такий більш рожевий буде. І дивимось, як все дуже і дуже ще гарно. Ось так пройду. Злаки. Ось вони, які прекрасні восени, як вони роблять ось такий настрій. Отака в нас альпіка, карликові рослинки. Ось така Barry ялина, а ось Molli ялиця карликова, яка в неї дуже така, ось така ось хвоя. І така осіння краса ще. Брунера, дивіться, яка, якби то нема і осені. Ось так виглядає. І ось так ми бачимо Ось цю прекрасну альпіку, обзор з зони відпочинку просто, просто очень гарний. А ось великі сходи. І тут ми вже бачимо озеленення в регулярному стилі. Підкреслили тут туями глобозами, вони будуть величезні. І буде дуже помпезно так виглядати ось ці прекрасні сходи. Ось так. І далі переходимо до зони релаксу і зона спа. Бачимо, як тут лаванда ще от, вроді б то і відквітла, але ж дивіться, яке листя. Вона у нас завжди ось така срібляста красуня. Дивимося, тут перехід такий від великої альпіки. Ось так. І тут такий же трошки шматочок повторили. Красуня коніка голуба. Ось, ну, а також, як завжди, злакові трави. І бачимо зон, спа-зону ось таку красиву, як вона гарно виглядає. Дивіться, як гойдалка відражається все. Ось така краса, дивіться. І бачимо ось ці злаки прекрасні наші, міскантуси, граціаліси, також Morning Light, міскантуси. Ну, майже що два метри вони є. Вище мене однозначно. Дивіться, отут зібрінус, як він виглядає восени. Красота. Знову тут група цих Morning Light, Граціаліс. І будемо наблюдати його отак взимку. Ось такі красиві, ось такі просто розчудові, прекрасні колосья його.